Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чи може перебування особи в стані наркотичного сп'яніння під час вчинення злочину допомогти уникнути кримінальної відповідальності. Згідно статті шістдесят сьомої Кримінального кодексу, перебування особи в стані алкогольного сп'яніння або в стані, спричиненому вживанням наркотичних або інших одурманюючих речовин, є обставиною, що обтяжує покарання. Тобто особа не просто несе кримінальну відповідальність, а несе її в збільшеному розмірі. Тим не менш, перебування в стані наркотичного сп'яніння може спричинити стан так званого інтоксикаційного психозу. В такому стані особа не здатна керувати своїми діями і за рішенням судового експерта може бути визнана неосудною. За таких умов відсутня така обов'язкова ознака суб'єктивної сторони складу злочину, як вина, відсутній склад злочину та відсутні підстави для притягнення особи до кримінальної відповідальності. З вами був адвокат Радзієвський. Я бажаю вам гарного і продуктивного дня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.